Російська Федерація готова до переговорів щодо зупинки бойових дій з Європою, але бойові дії триватимуть. Триватимуть, поки результат нас не влаштує.
Переговори, професор, це коли дві сторони про щось домовляються. Але коли одна сторона прикладає тобі пістолет до скроні і починає шантажувати тебе, то це називається тероризм. Ну ніяк не переговори.
Це сказав Лавров. Причому логіка у нього от така ж сама, як і в наших чиновників.
Так, тільки один захищає свою країну, а інший намагається її захопити. Це як порівнювати, знаєте, злодія, який ламає замок, і господаря, який обороняється.
Ми вже зупинялись, це вже нічого не дало, віри нікому немає, нас це не влаштовує, заморожування не буде, тому ми будемо воювати далі.
Після чотирнадцятого року була вже заморозка бойових дій, і що? Росія накопичила сили і вдарила. Тож це не домовленості, не заморозка, звичайно, наїбалово.
От в Україні дуже багато чиновників, дуже багато діячів, які, як на мене, на війні дуже багато чого поімели і продовжують це робити.
Так, пане, корупція є. Але Росія прийшла сюди не за цим. Вона прийшла стерти Україну з лиця землі. Тож не потрібно підміняти поняття.
І от вони користуються точно такою ж самою логікою. От зверніть увагу, точно такі ж самі аргументи. Нас не влаштовує, ми так далі, довіри немає і так далі.
Росія хоче захопити нові території, а Україна відстояти своє. Це не однакова логіка. Це як прирівнювати грабіжника до господаря.
Але проблема в тому, що наступаємо не ми, а вони. Не ми на їх території, а вони на нашій.
Дякую, пане, що підтвердили. Вони агресори, а ми обороняємось. Тільки мені не дуже зрозуміло, чого ви ставите знак рівності між нами.
Ну, не будемо брати там Курську область, там частинка Курської області.
Чому не брати Курську область? Нормальна ж логіка. Коли вони стріляють по нам, то це нормально, правда? А коли ми починаємо заходити на їхню територію, так це червоні лінії. Чи не так?
І от що робити в ситуації, коли є людина, в даному випадку Трамп, який якось намагається, ну, напевно, і сподобатись Путіну також, і зупинити його.
Трамп не намагається зупинити Путіна. Трамп намагається примусити Україну скласти зброю. Ще не один диктатор і терорист не зупинився, коли йому чимось поступлялися. Ви ж маєте знати, освічена ж людина, правда? Панове, перестаньте їсти лайно, яке пропонує вам професор. Досліджуйте завжди інформацію. Підписуйтесь, цілую, люблю, жолуді. До зустрічі.